Хто найбагатший гравець в Mobile Legends? На п'ятому місці філіппінець Owgwen з призовими у 265 тисяч. Він допоміг команді APBR виграти чемпіонат світу M5. Його гра за Khufra легендарна. Четверте місце займає KyleTzy з призовими у 266 тисяч. Свої 19 років він вже виграв 8 турнірів та став чемпіоном світу у 2023 році. Бронзу забирає Super Marco з понад 270 тисяч призових. Всі ці кошти він заробив ще до свого 18-річчя, ставши легендою команди APBR. На другому місці легендарний Pheww з призовими у 295 тисяч. Це єдиний гравець, який двічі виграв золото на південно-східних азійських іграх у Mobile Legends. І нарешті найбагатший гравець у Mobile Legends з призовими понад 310 тисяч. FlameTzzy. У свої 19 років він уже двічі став чемпіоном світу і навіть отримав титул MVP одного з цих турнірів.